Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Оріхів, що заважає припинити обстріли міста Оріхів і е, знищити всіх тих, хто робив ці обстріли, хто руйнував місто, вбивав жителів Оріхова, знищити росіян, відігнати якомога далі. Які є перешкоди, щоб припинилися обстріли міста Оріхів? Місто Оріхів. Так, йде. Ну, тут він, до речі, тут йде вогонь вже по росіянах. Мирний вогонь. Це дуже добре здійснення мрії людей. Оріхів. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Місто Оріхів. Якась є зброя, яка захищатиме, ну, вона захистить і придушить росіян. І це щось дійсно пов'язано із містом Оріхів. Ваш е, ворог, от, в тому плані, що саме ті росіяни, що руйнували місто, вони отримають відсіч. В них буде, чи це їхня зброя, ну, буде зруйновано, зруйновано. І це за допомогою мирного вогню, це наші військові будуть робити. І, і таки врятують місто, що в росіян не буде того, тої зброї. От. Вони змушені, багато чого не буде. То мені так іде, що е, Один відсоток, я так розумію, залишиться у росіян тої зброї, з усієї зброї, що вони застосовували по місту Оріхів. І це врятує місто. Так. І вони будуть відступати, відходити, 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 тікати. Прошу вищі сили, як врятувати жителів? Так, ну тут вийшла карта, що у них оце... А, далі будуть відступати далі, і припиняться обстріли, і здійсниться мрія, і ворога придушать. Ну тут дуже добре вийшла карта. Оце зараз відбувається вогонь. Це наші. Так, немає зв'язку. Боротьба. Здійсниться мрія. Дійсно, дивіться, зараз якийсь період буде, ще є така небезпека, що будуть прильоти, але всі... Воно як-то поступово-поступово ворог буде втрачати, втрачати, втрачати оцю зброю свою. І вже наприкінці один відсоток, і вони будуть відходити, відходити. Вони, у них оце надія на оцю зброю, якою вони обстрілюють місто. Оце у них така надія. Ну вже їм буде не до цього. Вони будуть тікати, відступати. Те, що у них виживе, вціліє. І колосальні втрати росіяни понесуть. Дійсно, дивіться, всі росіяни, вороги, що руйнували Оріхів, вони загинуть. Вони отримають все, на що заслуговують. Угу. Ще в них є там якась марна така надія, що їм постачання буде. Не буде. В них не буде постачання. Допомоги росіянам не буде. Вони будуть а, мати Дефіцит. Напевно, це стосується і снарядів, а також живої сили більше не, не надійде. От. Ну, Оріхів тут виборюють. І все вдасться. Страшно, дуже сильно страшно, люди залякані. Так, дійсно, ворог саме і е, мав ціль залякати населення. І саме мав ціль таку, щоб якомога більше жорстоко, дуже сильно було завдано от цивільним людям в Оріхові шкоди. Проте це все закінчується, змінюється ситуація, і весь біль оцей, всі страждання повертаються росіянам. Це в них страх, в них біль, в них постійні прильоти, і вони ховаються і тікають. От, а в Оріхов вийшла карта мир, це дуже добре. Скажіть нам приблизно, хоча б якусь, скільки ще продовжиться обстріли, руйнація міста Оріхів, коли це припиниться? дванадцяте число. Затримується ще. Угу. Будуть прильоти. Важко, важко. Ага. Дивіться, це відбудеться, напевно, шістнадцяте число. Ви отримаєте гарну звістку, як крах ворога. шістнадцяте число. Падіння. От мені йде падіння вороже. І все налагодиться. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Я хочу почистити, отак от зібрати і повернути всі ракети, бомби, снаряди і дрони, і кулі, і уламки, і вибухову хвилю.
Заперечую назад росіянам, щоб їм це все на голови падало і сипалося, вибухало, щоб вони тікали, щоб вони лякалися, щоб в них не було життя. Заперечую повністю весь негатив, заперечую, заперечую. Заперечую всі плани, руйную всі рашистські плани. Хитрі, заперечую, більше ворог не може втілювати в життя свої підступні плани. Заперечую, заперечую. Все лайно повертаю ворогові. Заперечую повністю, все лайно ворогу повертаю, всі біди, сльози і страждання, і смерті, все, що все лихо, що було зроблено росіянами, вертається їм назад. Буде так. Місто Оріхів. Як переживають колаборанти, страшні часи настали, будуть, вони тікають. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Оріхів. Заперечую весь негатив. Вертаю росіянам. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Всі плани ворожі руйнуються. Відсікаю росіян від Оріхова. Закриваю всі шляхи дороги. Більше не може ворог е, від... проводити агресію, військові дії, тікає, лякається, втілює ворога страх, ноги трусяться, руки трусяться, не може воювати росіянин, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Оріхів від обстрілів і повернути, і прошу відвернути від Оріхова всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і від військових України відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, всю можливу агресію, що Росія е, планує здійснювати, і повернути це все росіянам, в них біль, страждання, в них все вибухає, їм прямо на голови падає. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги військовим України на захист міста Оріхова і прошу більше, щоб не було жодної перешкоди, яка заважає вбивати росіян, нищити росіян, які обстрілювали, обстрілюють місто Оріхів. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказано.
Буде все сказане здійснено, не будуть знищені росіяни, що обстрілювали Оріхів. Більше ворог не може цього робити. Дякую за увагу.